Наскільки ми готові гарантувати безпеку в Чорному морі без контролю за Кримом? І чи можемо ми це зробити дронами і москітним флотом, чи нам потрібні великі кораблі? Ми завжди мріємо про великі кораблі, але говоримо зараз про реальну ситуацію, скажімо так, на наступні 5 років. Що ми можемо?
Давайте так. По початку, ще раз кажу, треба вивчити документ, там прописано завдання. Одне з перших завдань – це вивільнення повної території і взяття під контроль 72,6 тисяч квадратних кілометрів виключної економічної зони, вокруг Крима в тому числі. Це завдання, яке стоїть указом президента нашої держави. По-друге, звісно, що контролювати це без берега неможливо. Ну, важко. Початок повномасштабної агресії. Противник підійшов до Одеси. Громадяни цього міста дивились неозброєним оком на військові кораблі Російської Федерації. Питання, де зараз ці кораблі? Я вам відповім, вони знаходяться в Новоросійську. В російському Новоросійську біля східної частини Чорного моря. І вони від того не виходять. І не будуть виходити, поки у нас є певні спроможності. Ми це зробили разом. Військово-морські сили, сили оборони і все решта. Так що, ми можемо контролювати чи ні? То, мабуть, трішечки можемо. І будемо за допомогою наших партнерів посилювати спроможності вітчизняного флоту, щоб це робити ще краще.